Всім привіт, АНДРЮХА999КА. Я вам покажу одну таку гру, яку я вам ще не показував. Зараз вам покажу. Вот. Вот ця гра. Ви як хто грав в таку гру, ставте лайки. Ставте лайки і напишіть в коментарях, що подивитися. Так, я написав заново. Заходимо на якийсь сервер. Зараз. Я так заходить ігрока.
Дівчат, якщо ви їдете до Одеси, ми дуже вас чекаємо. У нас магазин.
Вот ми зайшли на сервер, тут челики зайшли. Здорово, здорово всім, здорово. Так. Ну, дивіться, ну не популярна гра, але ну. Кстати, якщо ви граєте в таку гру, ця Калаш раніше появилась у 2024 році. Якщо ви не знали. Правда файна пушка? Калашик. Я такой собі.
Та ні, я різати не буду. Я купив мішок, бляха.
О, давайте уб'ємо зомбі. Ну це скин на зомбі, блін. Пофіг. Давайте ще раз. Бляха. Девейн Лорд. Що за якийсь чел тупий? А хто чий це? Ага. То в меум кришу за. Здорово. Це такий самий скін вдягав, але мені подобається ось такі во. Ладно, показав вам цю гру, я покажу скін. Куди має заходити? Магазин, так. І такий скін. Ну тут я покажу, що без шляпи. Є ось такі ось скіни, дивіться, ось такі, ось такі, ось такі, ось такі, ось такі. Оце повісив скін у 2023-му. Ну тут шляпи всякі такі, ла, повертаю свій. І це от хочу, оце моє любиме. Ладно, забуду закінчувати відео. Що, всім па-па.